Так, туди вниз. Та во. Так во! І я собі туди скинув. А ну дайте ще трохи вперед. Дайте трошки вперед. Так, ще хоч метр. Добре. Так, пробуємо заводити. Ой-ой-ой. Ну що ж, поїхали. Ага. Ну, коротше, менше з тим.
Ну, давай, давай, сміло. Давай, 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 добре, йде, добре.
Там все добре?
Добре, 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 добре.
А та сторона.
Добре, не бійся, давай.
О, бля. Ладно.
Ходи, Богдана,
Там антифризу нема чого робити.
там ти підкрийник.
Буде їхало. Так, евакуатор вже розгрузив. І пішов. Евакуатор поїхав, коротше. А тут лишається ось така фігня. Каже, що можна вирівняти. Остопчики цілі. Прикольно. Така вкорочена машинка, дах цілий. Майже. Ні, блін, в принципі, ціленький. Рівняй трохи. Hyundai Sonata. Так, а ну. О, поїхали. Ну що ж, друзі, гарного вам дня. Хочу показати по Hyundai Sonata, що в мене лишилося. Купив її вже трошки давніше, але не було можливості зазняти відео, продовжити. Покажу, що по машині. Вже бачили на першій частині, як ми її загружали з евакуатора. Такий серйозний удар сюди пішов, зам'яло кришечку. І, до речі, тут ще стоїть заводський газ. Це 2,4 на газі. Також ви бачили відео, у мене вийшло, можете перейти. Подивитися, є. Ні, це 2,0 газ. А в мене є ще 2,4 гібрид.
Що продалося за цей місяць? Продався склопідйомник, в мене забрали. Як бачите, немає. Пепельницю зразу забирають оцей, там де, ну, такий кармашик під магнітолом. Був проданий на днях капот і було продане крило, також ще зеркало. Ось так вона виглядає без крила. Морда майже вціліла. Ну, правда, тут фара тріснула, кріплення, і тут кріплення трісло. Машина повністю на ходу, ще робоча. От, трошки витік рідина вгор, масло вгора. Зараз попробуємо її завести. Ну, ви на відео бачили, як вона працює. Заводиться машина чотенько. Так, зараз заведу вам. Чик. Тут що в нас? Ставимо паркінг. Паркінг. Шторки, машина працює, все чітко. Гудить, бо глушителя немає. Диму не кидає. Тут також все чітко. По коробці також питань немає. Включаємо P, їдемо дозаду. Включаємо драйв, їдемо вперед. Ставимо паркінг. Глушимо. Так, попробуємо, чи працює у нас музичка. Все працює. Ну, ви поняли, коротше. Повністю все працює. Навіть лобове скло ціленьке. Таке по салончику. Вона ще менш-більш, навіть потолок ціленький. Ось за цим часто питають. За козирками. Подушки не постріляли, торпеда все ціленька, безпека тут не встрілила. Це дуже добре. Через те, що не так багато що є продавати. Сідушка пасажирська ціленька. Ну, на жаль, водійська вже все. Вже на якось хіба тракторця ставити.
<coughs> Задні двері, там таке горе пополам, воно відкривається. Їх тут, бачите, сильно те закусує. Резина гарна. Резина тут літо, бомбезна, 16-ка. Можливо, кому потрібно. 205 на 55. Низькопрофільна. Так, ця сторона також відкривається. Ну, також все це діло треться впритик. Ця дверка не відкривалася. Кажу, резина дуже гарна. Кому мотор буде потрібен, можемо заміряти компресію, також провірити ендоскопом на задіри. Ну, мотор тут працює прекрасно. Такий клему ми скинемо. От. Радіатори не знаю, чи вціліли, скоріше всього, що цей радіатор кондиціонера тут вже не вижив. Також хотів нагадати, що на розборі є ще ось така Соната. Ну, це вже, правда, 2,4 бензин, гібрид. Ну, ця получила набагато сильніше. Тут лонжерон заліз всередину, лобове, звісно, постраждало. Подушки всі постріляли. Перестала відкриватися гадіна. Теж 16 резина. Багажника я відкрити не годен. Майже, но не відкривається. Мотор тут тріс, коробка трісла. Таке ще запчасті деякі повідавали. Салон тут досить непоганий. Якийсь дросільно. Ні, це щось, якийсь моторчик за щось відповідає він. Ось така вона тут. У салончику. Так що є ще запчасті і ось на таку сонату. Так що ось такий автомобіль буде розбиратися. Також є ще 2,4 гібрида. Це 2,0 простий газ-бензин. Так що, друзі, кому було інтересне відео, такий обзор такого автомобіля, ставимо лайк, підписка і чекаємо наступного відео. А там в мене відео є багато, тільки немає часу монтувати. Так що всім дякую і всім до наступної серії.